Всім привіт! Я Максим Недвига. Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про серйозні речі. І сьогодні ми приступимо до практики. Але будемо часто під час практичних занять згадувати випуски, які присвячені теорії. Бо від будь-якої практики, яку б ми науку не вивчали, лише тоді є користь, коли ми розуміємо, що та для чого ми це робимо. Одне із найчастіших питань, яке я чую, це: як ти запустив руку? Як ти розробив її до такого рівня? Шановні, такі прості питання передбачають прості відповіді, але змушений застережити, що такі складні процеси, як відновлення після інсульту, не описати реченням в 5 слів. Що найчастіше я бачу, це коли люди з інсультом починають абсолютно все робити здоровою кінцівкою. Хоча якісь рухи в ураженні такі є. Ну а як же, нам вже набагато простіше щось схопити або виконати якусь дію здоровою кінцівкою, аніж будувати нові нейронні зв'язки. Use it or lose it. Використовуй або загуби. Ось саме так часто і трапляється. І в результаті що виходить? Правильно, ми все звикаємо робити здоровою кистю, а уражена висить собі, немов ота плітка. Пам'ятаєте, я в кожному випуску по декілька разів згадую про нейропластичність. Нагадаю вам, що це таке. Це здатність непошкоджених ділянок мозку виконувати діяльність пошкоджених. Але це ніколи не відбувається само по собі, а лише завдяки активним діям та зусиллям пацієнта. Сьогодні й будемо розбирати, завдяки яким саме діям це можливо. Примусити ось ці непошкоджені ділянки виконувати діяльність пошкоджених. Як іще простою мовою можна описати нейропластичність? Ну, давайте уявимо, що ось ми звикли ходити в свою улюблену кав'ярню чи в м'ясну лавку певним маршрутом. Але ось одного разу прилетів, ну я не знаю, метеорит і перегородив вулицю, так що пройти не можна. Або працівники водоканалу вирили широку і глибоку траншею, через яку, якщо ти будеш стрибати, то поламаєш ноги. Що ми в такому випадку робимо? Правильно, крокуємо в обхід. Хоча такий маршрут буде довшим. Так і в мозку. Та ділянка загинула, а ось цю можна примусити. Сподіваюсь, що вам зрозуміло. Людський мозок – це саме складне і дивовижне, що існує на планеті.
Але він перебудовується і переналаштовується завдяки простим завданням. Яким саме? Ось саме це зараз я вам і продемонструю. Сьогодні ми будемо працювати із кистю. За допомогою самого простого обладнання, яке можна знайти в будь-якій оселі. Знаєте, люди часто ганяються за якимись суперметодиками і нехтують самими звичайними предметами, які знаходяться в будь-якому гаражі чи сараї, або які можна придбати в найближчому будівельному або спортивному магазині. Нам знадобиться стіл, на який ви можете покласти руку так, щоб звисало зап'ястя. Зрозуміло. Нам знадобиться молоток, гантеля, пляшка з-під шампанського і акустична система. Ті, хто читали мою книжку, знають, що під улюблену музику можна досягти набагато кращих результатів, ніж без неї. Починаємо з гантелі. Щойно помітили, що кисть може щось схопити, починаєте виконувати ось таку просту вправу. Взяли в руки гантелю, кисть звисає і ось так. Вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Працюємо. Звичайно, воно у вас так одразу не вийде. От ви бачите, це результат декількох місяців щоденних тренувань. Вам набридає робити такий рух, або кисть втомилася, робимо такий рух. Зате от системно і наполегливо. Втомилася рука слабка, беремо здоровою і продовжуємо. От, якщо це ліва рука, нею керує права півкуля нашого мозку. Відповідно, правою ліва. Вони знаходяться немов як брати-близнюки, у них починається конкуренція. От. Я жартома часто навожу такий приклад. Значить, втомилася одна рука, починаємо робити те саме іншою.
Ви мене запитаєте, скільки разів потрібно виконати цю вправу для того, щоб були результати? Моя відповідь небагатьом сподобається. 10 тисяч разів. Скільки? Вам не почулось. Мінімум 10 тисяч разів. Саме так. Втомилася ваша слабка рука? Продовжуємо сильною. Набридла ця вправа? Я приготував вам іншу. Ось звичайна пляшка з-під шампанського. Але вона може виступити як реабілітаційний засіб. Хапаєте пляшку за горло, кладете руку в ось таке положення і починаєте. Супінація і пронація. Супінація – це обертання всередину, пронація назовні. Бачите, скільки ми вже з вами вивчили незнайомих слів. Війна з інсультом – це наука. Переможуть ті, хто її опанують. Не засмучуйтесь, якщо впустите пляшку. Якщо у вас покриття підлоги не керамічна плітка, то ймовірність, що вона розіб'ється, вкрай низька. До речі, лазити і діставати з підлоги впавше приладдя – додаткова практика. І кожен випадок, коли ви самостійно злазите та дістанете, наближатиме вас до перемоги. Втомилися чи набридло? Окей. Беремо молоток і починаємо виконувати ті самі рухи. Але мозок на них реагує по-іншому, а значить і нейронні зв'язки будуються інші. Якщо важко, змінюємо хват. Беремо молоток в сильну руку. Головне системно та наполегливо. І записуємо все, що ми робимо, у щоденник відновлення. У який? А я розповім у наступному випуску порад від Максима Недвиги. Не пропустіть. Набридло чи втомилися? Я підготував вам наступне завдання.
Ось дивіться. Реабілітаційний тренажер вартістю, ну не знаю, гривень 150. Для цього вам знадобиться поліетиленова трубка, мотузка, ну і грузик будь-який. Можете використати гантельку. Я використав млинець до набірної гантелі. І ось дивіться, продрілили отвір наскрізь і зав'язали отаким от чином мотузку. Спускаємо додолу. І дивіться, починаємо, тут хапаємо, а тут використовуємо як підшипник. І ось такий рух з зусиллям. Отаким от чином. Зрозуміло? Хтось знайде це все, що ми робимо, нудним, важким та одноманітним. Так і є. Дивіться, змінили напрямок і тепер те саме тренуємо інші м'язи. О, отак. Все, що являє собою процес реабілітації, причому не тільки після інсульту, а й будь-якої іншої хвороби. Все це важко, нудно та одноманітно. Але саме так і досягається успіх. На цьому все. Ви дивилися перший випуск практичних занять від Максима Недвиги. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Не забудьте підписатися на мій канал. Попереду у нас дуже багато цікавого. Вірте в нейропластичність. Не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою. І пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.